Друзі, вітаю вас вже в новому 2025 році, і сьогодні хотілося б обговорити нові прогнози Гордона і чому цього разу вони збудуться так, і чому це не брехня. Але для початку хотілося б нагадати, як вся навколо Гордону закінчувальна війни історія починалась. Починалось все за тиждень до Нового року. Напередодні Гордон анонсував закінчення активної фази війни. Виглядало це приблизно так.
Война, горячая фаза войны, завершится до конца этого года. В воздухе пахнет остановкой войны. До 1 ноября этого года, у нас остается 2 месяца, будут разнесены к черту военные объекты в Крыму, включая Крымский мост. Я тоже считаю, что президентом будет Харрис. Окончание войны, подтверждаю свой прогноз, произойдет в этом году. А мне большинство людей, и Олеся Бацман в том числе, говорят, что ты говоришь такое? Ну какое окончание горячей фазы войны в этом году? Не пахнет им вообще. Горячая фаза войны закончится в этом году. Я говорил и говорю, война закончится в этом году. Где же обещанный тобой конец войны в этом году? Да? Я повторяю, война закончится в этом году.
Суть ви уловили. В останній день, коли прогноз мав збутись, Гордон підігрівав всю цю історію і звертався до тих, хто сумнівається в ньому.
Пользуясь случаем, хочу предложить всем диванным экспертам, которые уже вовсю комментируют мои заявления, попридержать языки. Вы ничего не знаете из того, что знаю я и что сегодня озвучу в 21:00 на YouTube-канале «В гостях у Гордона».
Що ж він озвучив? Власне, звісно, нічого, нічого не збулось, ніякої заморозки війни, нічого подібного. Гордон розповідав, буцімто хтось має полетіти до США із Росії і домовитись, і все. Маючи на увазі Путіна, що буде зустріч Путіна із Трампом. Звісно, нічого не відбулось, ніхто нікуди не літав, ніхто ні про що не домовлявся, але цікаво, як Гордон виходив із цієї ситуації, тому що коли ти такий довгий час підігріваєш всю країну, розповідаєш, даєш надію, як же виходити із цієї ситуації? Як правило, варіантів небагато. Можна, наприклад, вибачитись, сказати, що помилився, і рухатись далі. Або можна брехати більше, тому що, можливо, більша брехня закриє меншу. Та насправді ніхто нікого не змушує обирати якийсь один варіант.
Все, что я сказал, чистая правда. У меня источники надежные, это высокопоставленные люди в американской администрации. Но я из-за них ошибся со сроками, но не ошибся с сутью. Ну, потерпим еще пару месяцев.
Все просто переноситься. Чесно кажучи, це нагадує, як лідери різного роду сект розповідають про кінець світу, який не стається, але на цьому історія, як правило, не закінчується, тому що кінець світу просто переноситься на трошки далі. Свідки Єгови цим займаються вже бозна скільки років.
И я понимаю эмоциональное восприятие, и я понимаю, значит, наверное, надо было мне сказать, что у меня есть информация, и все идет к тому, что 30-го может завершиться горячая фаза войны. Ну, наверное, было надо так сказать, да.
Можливо, але ти сказав
Но еще раз хочу сказать, все, о чем я говорю, это абсолютная правда.
І тут, здавалось би, може, дядько просто кукухою поїхав. Цікава реакція людей, які після цього всього все ще дивляться, коментують, лайкають і от прям на серйозних щах це роблять. Тому що, здавалось би, ось у нас історія з пірамідками Юшенце, інтерв'ю з Гіркіним, вилизування його, інтерв'ю з Поклонською. І між цим всім ще там купа всякого гівна було, але ось у нас новий прогноз, і люди такі: ура!
Я при своем уме, при ясной памяти, на сумасшедшего не похож и в погоне за хайпом вообще не замечен.
Ніколи в житті взагалі Гордон не хайпав.
Поэтому говорить херню и транслировать ее на огромное количество, многомиллионную аудиторию во всех странах, ну это не моя история.
І тут ще раз нарізочку давайте цю.
Горячая фаза войны завершится до конца этого года.
И говорю, война закончится в этом году. Убежден. Я очень хорошо знал, что я говорю. Я имею информацию, которой диванные эксперты не имели, не имеют и никогда не будут иметь.
А я навіть не сумніваюсь.
И уровень моего общения таков, что я могу себе позволить делать прогнозы.
Інформацію про, типу, закон Логана чи... Навіть Арестович його в цьому плані обісрав.
Это будет квалифицироваться примерно как госизмена в Соединенных Штатах. Третье. Люди, которые распространяют эти слухи, либо не знают, либо специально вводят в заблуждение наших зрителей, не понимая, как работает протокол и как реально работают эти вещи.
Тому що навіть Люся знає, що ні майбутній президент США, ні будь-хто, хто ще не вступив на свою посаду і не маючи певних повноважень, згідно цьому закону не може вести перемовини від обличчя країни. І тут Трамп такий, на якому більше 30 кримінальних справ, мені потрібна ще одна.
I don't know what I said. I don't remember.
Окей, я розумію, війна всіх дістала, всім хотілося повірити в новорічне чудо, і тим більше ви скажете, Олексій, там літак прилітав, ну це прямо от як Гордон розповідав, цей літак навіть Захарова казала, що літає постійно кожного року туди-сюди. Заплановано, як і рік до цього.
Да, это заявила Мария Захарова. Это операция прикрытия называется, когда под видом того, что дипломатов меняют, летит делегация и работает. Это раз. Второе. То, что переговоры были и шли, уже независимо от меня подтверждают разные люди. Значит, первым подтвердил в интервью изданию «Новое время» бывший замминистра иностранных дел и бывший посол Украины.
Хто? Ясно. Бывший замминистра, бывший посол.
Мне нравятся эти диванные эксперты, которые все знают. Они лучше всех разбираются в футболе, лучше всех разбираются в политике, лучше всех разбираются в искусстве. Сидите там, закройте свои рты, тихо сидите. Вы не знаете того, что я знаю. Сидите тихо.
Як скажеш.
И вообще,
Взагалі не критикуйте Гордона, тому що, ну, чо ви? Чо?
мы от вас отпишемся.
Ви на нього були підписані?
Так отпишитесь.
Я всем сказал, кому не нравится быть на меня подписанным, отпишитесь, не смотрите меня, я не нуждаюсь в дураках.
Тому що, як показує практика, на Гордона підписані, звісно, не дурні, а максимально гострі люди, які на серйозних щах споглядають все це із року в рік.
В результате, слушайте, отписалось 1500 человек, а подписалось 36 тысяч.
А я навіть цього перевіряти не буду, тому що <laughs> я не здивуюсь, якщо це правда, я навіть не хочу засмучуватись. Ну, у нас таке люблять. Інститут репутації відсутній як інститут. Все, немає його. У нас Тимошенко приходила до влади з Ющенко, потім перебігла до Януковича, а потім стала його головним опонентом. Ніяких питань. Арсеній
Всполошились же в Москве. Лавров же начал мне отвечать. Причем сдал Путина с потрохами. Значит, он сказал, что ни о каком окончании горячей фазы не может идти речи, как и о переговорах, назначенных на 30-е Трампа и Путина.
прям напряму до тебе звертався, з'їв сахарок, сказав фир, і потім пішло про тебе. Окей, я ще дещо знайшов. Мені ця історія подобається не по тексту, а сенсово і композиційно, тому що ось другий дядько, він відомий своєю історією про те, як Путін помер. Він довгий час розповідав, буцімто Путін помер, Путін вже в морзі, ось-ось все всі оприлюднять, у нього є інсайт. Ну, коротше кажучи, прям як Гордон нам зараз, тільки тоді прям на весь світ. І вся ця історія, звісно, скінчилась нічим. Путін, як відомо, на жаль, живий, але цікаво, як він виходив із цієї ситуації. І знаєте, що досить схоже, тому що історія була приблизно наступною. Він вийшов і сказав, ну так, Путін живий, але ми рознесли інформацію, що він помер по всьому світу, а це значить, що там ледве не всі люди уявили, що Путін помер, і це якимось чином мало бути добре, і він ні в якому разі не тупориле брехло. А тепер вони зустрілись і разом, і візуально прям...
И под это обещано, что санкции будут сниматься. Поэтому
То есть санкции так болезненно бьют по России?
чрезвычайно. Гораздо болезненнее, чем кому бы то ни было кажется. Они были не так болезненны, или точнее не так остро ощущались в 2022-2023 годах, но сейчас они ощущаются очень и очень остро, чрезвычайно остро. И перспектива новых санкций, перспектива ухудшения экономической ситуации Кремль беспокоит больше всего.
В 22-му році, якби не залишки купівлі газу і нафти Європою, Росія в цілому могла б не втриматись. Саме в 22-му році був найбільший удар економічний, саме тоді був настільки значний обвал рубля, але пізніше, завдяки Європі, а в подальшому Індії і Китаю, Росія змогла вирівняти своє економічне становище. Так, у них постійно зараз є ризик стагфляції, і ситуація в цілому не хороша, звісно, ні. Але казати, що ситуація зараз набагато гірша, ніж на початку 22-го року, ну це Що я, блін, коментую?
И перспектива.
Який?
Более того, Трамп попросил, чтобы он попросил российскую сторону, я не знаю, опять же, как строятся его отношения с украинской стороной, что вы, конечно, можете высказывать свои идеи, предложения, но, пожалуйста, не отходите от этих принципов президента, от программы мира президента Трампа. Далеко не отходите, не надо.
Є якась програма миру президента Трампа, вона вже десь озвучена. Ну, видно, не нам, а знає тільки російська сторона і оце
Это первое. Второе. Буквально там несколько дней назад Трамп обратился с просьбой, дружеской пока просьбой, что умерьте интенсивность ударов по украинской энергетической инфраструктуре и не надо применять системы вооружений, ведущие к эскалации.
Но это и видно, что снижение ударов очевидное происходит под Новый год.
100%. Особливо під Новий рік. Прям не було кожного дня, шахеди нікуди не літали, ракети не прилітали, балістика не летіла. Ні, ні в якому разі. І ось ми плавно підійшли до нового прогнозу від Дмитра Гордона.
Буквально в течение, наверное, недель двух. Я так прогнозирую, я не точно говорю, я этого не знаю, я так считаю. В течение недель двух
Він навчився це робити. Виявляється, так можна. Тепер це його думка, а не 100% точна інформація.
будет подготовлена вся законодательная... Она уже готова, смотрите, <laughs> она уже готова, но будет утрясена со сторонами вся законодательная база <clears throat> соглашения между Украиной и Россией. Мне коснуться этого соглашения?
Ні, не треба, будь ласка. Один тиждень вже пройшов, ще є один, давай запас дам тобі ще один, але по факту ти підганяєшся до 25 числа, як я розумію, і вся ця історія знову підігріватиметься, розповідатиметься, що ось Трамп в перший день зайде в овальний кабінет і війна скінчиться. На початку відео я казав, що це буде правдивий прогноз і... Виявляється, можна брехати. Я просто зрозумів тепер, як це працює. Знаєте що, війна дійсно скінчиться в перший день, як Трамп займе своє крісло. А якщо ні, я просто скажу, що це переноситься на тиждень, два, рік. Думаю, варто буде запитати у людини з прекрасною репутацією, яка жодного разу не брехала до цього і, звісно, не брехатиме далі. І тут, здавалось би, оскільки відео про Гордона, рівень крінжа на досить високому рівні, і відео можна було б закінчувати, але у нас ще є вже, можна сказати, традиційний Кирил нереальний Сіріус.
Леди и джентльмены, дамы и господа, ваш любимый город-герой Мариуполь встречает новых покупателей в новом мебельном салоне «Ярус». Это Шевченко 289, это рынок «Космос». Знаменитый, любимый, всеми желанный. И мы
Якщо саме так виглядає ринок і космос.
Знаменитый, любимый, всеми желанный. И мы вот так тут со старту залетаем и попадаем в салон премиум качества.
Так, салон преміум качества в окупованих Росією територіях виглядає саме так. І чого ви приколупуєтесь? Вони продають меблі, а не плитку.
Начиная от диванов за четверть миллионов рублей, заканчивая самой популярной тумбочкой в новом году. Это
Це не тумбочка, Кіріл, це стіл, і всі його пам'ятають. Його коли несеш, він ще так хлопає, тому що коли застольє, його розкладають, і його треба кудись донести. І поки несеш, він оце от хлопає, намагаючись злетіти.
вот он, диван за 183 тысячи рублей. Эдисон в третьей модификации. Посмотрите на эту строчку. Да итальянские мастера, когда Феррари свое делали, они эти изгибы даже себе представить не могли. Строчка лучше, чем на телебизона.
Уявляєте, наскільки, м'яко кажучи, погана ситуація, якщо його замовляють, щоб він їхав із Макіївки в окупований Маріуполь. І раз він вже так далеко туди шарашив, то обмежитись однією рекламою було б тупо, тому ось ще одна.
Леди и джентльмены, дамы и господа, мы с вами находимся в городе-герое Мариуполе. И это новый мебельный салон «Ярус». Вы спросите, что делают эти гости? Они готовы уже покупать диваны, тумбочки, кровати. Все это премиум качество. Как раз находится на рынке «Космос», который зарекомендовал себя как место торговли и силы.
Можливо, йому просто хтось підказав, що не варто показувати роздовбану і брудну вулицю, людей, які стоять там біля лотків, і брудний і розбитий вхід.
Тумбочка за 12 400 рублей. Посмотрите, в этих панорамных окнах она смотрится просто великолепно.
Ну, да, звісно.
Сочетание белого с элементами под камень просто супер.
Не показав.
Вы скажете, а можно ли купить диван за 73 тысячи рублей и чтобы он назывался Майами? Конечно же.
Головне, щоб він називався Майамі.
Все жители Мариуполя, которые проходят мимо, они уже обращают внимание на новый салон Ярис. Вы точно так же можете приехать по адресу бульвар Шевченко, 289, присоединиться к вот этому празднованию салона и сказать: беру диван за четверть миллиона рублей.
Саме так, ті люди, які ходять там, вони вже звертають увагу на цей салон і мріють про диван за четверть мільйона фублей. Друзі, вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна. Зеленський дав інтерв'ю. Ну, це було не стільки інтерв'ю, скільки подкаст в стилі, як Маск давав Джону Рогану, тільки не Джону Рогану, а іншому інтерв'юеру, подкастеру із пулу теж правих навколо трампівських дядьок. В теорії це має спрацювати на магівців, на навколо Трампову аудиторію. Ну, принаймні, виглядало це так, ніби цілило туди, тому що там Зеленський матюкався, як Маск курив, а Зеленський матюкався, намагаючись, як підозрюю, якось зруйнувати цю стіну. Комусь не сподобалось, і теж є за що, тому що там і питання корупції зачіпалось, і про Єрмака Зеленський сказав, і, м'яко кажучи, це не було схоже на відвертість. Як показують попередні результати, наче як це сподобалось більшості трампістів, плюс це могло б дати поштовх, чому вони не так сильно критикуватимуть Трампа у разі, якщо він продовжить справу Байдена. Тому що важко впродовж такого довгого часу казати, що не можна допомагати Україні з усіх можливих каналів, коли твій син і Маск гівнять Зеленського і кажуть, що Україні не потрібно допомагати, а потім так фігак і різко, ну, треба допомагати Україні. Треба під це щось підстиляти, і, схоже, це була спроба саме це зробити.